Олена Нартовська – багатодітна мама. Сьогодні, каже, разом із нею частина її сім'ї. Всі разом востаннє збирались майже два роки тому.
У мене троє своїх біологічних дітей і, і офіційно прийнятих в родину, і неофіційно прийнятих чотирнадцять. Всього сімнадцять.
Перших дітей, розповідає жінка, прихистила дві тисячі дев'ятого року. Ользі тоді було три. За два тижні їй виповнюється сімнадцять. Свого життя, каже, до і не пам'ятає. Тут, додає, кожен хоче бути схожим на маму.
Я вспильчива, мама вона більш спокійна і терпить може дуже довго.
Мама – приклад та взірець для Івана, хлопцю двадцять чотири роки. Каже, дружину обиратиме таку ж харизматичну, як і мама.
Тихенькі вони також класні, але більше такі, знаєте, харизматичні, такі трошки імпульсивні десь, от, ці моменти. От. Ну, в принципі, у нас мама така.
Знав, що витримає і підтримає, щоб не сталося. Так про маму розповідає ще один син – Марк. Повномасштабне вторгнення хлопець зустрів у Маріуполі. Мати і досі береже в телефоні переписку із сином з Азовсталі.
Приїду і подякую всім. Надіюся на Господа. В мене не все так сладко, як здається. В мене тяжко, але я все одно на Всевишнього надіюсь. Доброї ночі, моя рідненька, люблю тебе. Всі свої сили і волю я складала в кулак, і я просто чекала. Да, ніхто, може, не чув, коли я по ночам плакала. Діти часом чули. Ну і вони мене жаліли.
День, коли обміняли її Марка, каже Олена, вона пам'ятає до найдрібніших деталей. Той телефонний дзвінок не забуде ніколи.
Сказали, я вас вітаю, у мене для вас гарна новина. Ваш син уже на рідній землі.
А потім дали телефон Марку.
Я до цієї ситуації м, якби готувався дев'ять з половиною місяців, але розмова була зовсім іншою. Я сказав, все добре, моя хороша, я вдома, не переживай. Скоро зустрінемося з тобою.
Ось уже два місяці, як і Марк вдома. Полон, каже Олена, змінив її сина. Але багато про те, що довелось пройти, не розповідає.
Я не лізу йому в душу лишній раз. Я, в мене такий принцип, якщо він захоче, він мені скаже.
Мама – то завжди розуміння та затишок, каже Марк. Вона берегиня в їхній родині.
Все, що є тут в домі, це все дякуючи їй. Вся енергія, яка тут є, вся любов, добро, яка тут є.
Нині поруч з Оленою п'ятеро прийомних дітей – Ольга, Сергій, Валерій, Микита та найменша Софія, їй одинадцять. В Олени Нартовської педагогічна освіта. За чотирнадцять років, відколи вперше взяла на виховання чужих дітей, зрозуміла, каже, головне у вихованні – любов та розуміння.
Але в нас більш партнерські стосунки. Ми вміємо домовлятися, так як в мене зараз п'ятеро підлітків, Розумієте, без домовленості тут не буде, не обійдеться.
Нині старша біологічна донька Олени Софія та четверо прийомних дітей – Вікторія, Іванна, Дмитро та Юлія разом із чоловіком в Норвегії. Рідко бувають вдома і старші сини Іван та Марк. І потихеньку її гамірна квартира стає спокійнішою, каже Олена. Тож розмірковує, чи не надати прихисток іншим дітям.
Да. Да, чесно. Мені подобається це. І, знаєте, я так думаю, я ніколи, мабуть, не постарію. Тому що вони мені не дають просто.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.
У вас так прикольно зроблено, хто придумав?